Як же правильно користуватися хайлайтерами і уникати помилок? Хайлайтер – це той продукт, який дає обличчю сяйва і здорового вигляду. Але якщо його використовувати неправильно, можна створити ефект жирного блиску або нерівного нанесення. Ось кілька основних помилок, яких треба уникати. Занадто багато продукту – це одна з найбільших помилок. Хайлайтер треба наносити поступово, щоб не переборщити. Для денного макіяжу достатньо легкого шару, щоб виглядати природно. Неправильний відтінок вибраного хайлайтеру, який не відповідає вашому тону шкіри, може нашкодити, може виглядати неприродно. Холодним відтінкам підходять сріблясті чи рожеві, а теплим відтінкам золоті та персикові. Помилка – це нанесення їх на суху шкіру. Завжди зволожуйте шкіру перед нанесенням продукту, інакше продукт може виглядати плямами чи нерівномірно.